Привіт всім! Сьогодні хочу запропонувати прочитати вам уривок із нової книги Зірки Мензатюк «Відчайдушні вершники». Ця книга видана у видавництві «А-ба-ба-га-ла-ма-га» у дві тисячі двадцять третьому році. Це продовження гостросюжетних повістей Зірки Мензатюк «Таємниця козацької шаблі» та «Дике літо в Криму». Цього разу сім'я Руснаків знову мандрує, і мандрує вона Подніпров'ям. Спочатку потрапляє до історичного Чорного шляху, потім опиняється у нічному Чорному лісі, а згодом на березі наймістичнішого Чорного озера. Спокійний відпочинок перетворюється на незвичайний каскад пригод та незвичних витівок. Особливо, коли в Наталочки з'являється новий знайомий, якому потрібно допомогти врятувати свого незвичайного друга. Літа лишилося зовсім трошки, наче меду в слоїку, на самому дні. Уже воно відгуляне, відмандроване, вже Наталочка навідпочивалася, хоч, правду кажучи, відпочинку забагато не буває. І ось тоді у тата випали додаткові вихідні, а в мами зосталося трішки відпустки. А ще батьки купили на розпродажу новий намет, який варто було випробувати. То, може, проведемо вихідні на природі? Спитав тато. Чом би й ні, погодилася мама. Ухаха, у нас нова мандрівка, загаласувала Наталочка. Усі троє позбирали речі, одяг, спальники і таке інше. І невдовзі вже сиділи в своєму автомобілі, своїй Машці, бо таке в автомобіля було ім'я. Двигун лагідно завуркотів, наче кіт, якого погладили. Машка також зраділа мандрівці. Куди поїдемо? Спитав тато, сівши за кермо. Байдуже, аби з міста, махнула рукою мама. До води, до трави. Ці дні я хочу провести, як божа пташка, що не сіє, не жне і нічим не переймається. Може, на Десну? Запропонував тато. Кермуй на Десну. Чи на Полтавщину з її тихоплинними водами, на Оржицю, або на Удай, або на Сулу. Можна й на Сулу, чи на південь у степ широкий.
Та хай буде й у степ доганяти літо. Як на мене, то це найкраще. На південь, то й на південь, сказав тато. Машка жваво набирала швидкість. Тільки ж, доню моя люба, обернулася мама до Наталочки на задньому сидінні. Будь ласка, не шукай собі пригод. Я хочу спокійно відпочити. Спокійно, чуєш? Ти ще нічого не затіяла? Та ні, мамо, з чого ти взяла? Заперечила дівчинка. Ніяких підозрілих повідомлень і нічого такого іншого. Ніякісіньких, хочеш, візьми перевір телефон. Отже, буде без витребеньок. Та вже ж, надула губи Наталочка. Завжди її підозрюють. Цього літа вона мала вдосталь пригод, причому навіть досить небезпечних, а життя з ними стає яскравішим. Та цим разом обійдеться без них. Доведеться обійтися, принаймні їх ніщо не обіцяло. Отже, а чи очікуватимуть на сім'ю Руснаків нові пригоди, ви дізнаєтеся із книги Зірки Мензатюк «Відчайдушні вершники». Завітайте до бібліотеки на Шевченка та візьміть цю пригодницьку повість.